Середа, п'ятнадцяте листопада, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні починаємо з такого. Для підтримки внутрішніх переселенців
Є інформація, яка є достовірною, і найголовніше є координація.
Кривий Ріг продовжує співпрацю з міжнародними партнерами гуманітарних місій. Зручний сервіс ближче.
Обслуговують дуже добре, вежливі, внимательні.
У Тернівському районі запрацював новий, уже восьмий у місті, сервісний центр Пенсійного фонду України. П'ять днів без візиту до лікаря.
Це дозволить пацієнту, по-перше, перебувати вдома, не контактувати з іншими людьми.
Відкрити лікарняний знову можна дистанційно. Разом із міжнародними та благодійними організаціями міська влада та Рада оборони Кривого Рогу вдосконалюють систему надання допомоги людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, втратили житло, роботу, здоров'я, втекли від війни. Кривий Ріг сьогодні відвідали іноземні партнери, обговорили подальшу співпрацю та реалізацію нових гуманітарних проєктів, розповідає Валерій Кожухар.
З початку року Кривий Ріг прийняв понад сім тисяч переселенців. За офіційними даними, число внутрішньо переміщених осіб у нашому місті перевищило сімдесят сім тисяч людей. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул сьогодні зустрівся з представниками міжнародної гуманітарної організації КЕА. Обговорили тему подальшої підтримки В П О.
Були такі дні, що ми приймали за день більше двох тисяч переселенців. І зараз у нас десь сорок шість відсотків це переселенці з Херсонщини. Сотні сімей ми допомагаємо і вижити в цій ситуації в зв'язку з руйнуванням будинків. З одягом, з побутовою технікою, з іншими, іншими питаннями, з харчуванням.
Міжнародні фонди активно долучаються до проєктів підтримки криворіжців та вимушених переселенців. Співпраця з організацією КЕА триває в місті другий рік, з початку повномасштабної війни.
Ми відкриті і відверті в співпраці. Тому ми готові сьогодні підпрацювати і розповісти, які у нас є питання, проблеми, і як ми їх вирішуємо, або щось є не вирішено.
Продуктові, гігієнічні набори, медпрепарати загалом на суму близько дванадцяти мільйонів гривень. Таку допомогу місту надав благодійний фонд Stabilization Support Services у співпраці з організацією CARE. Міжнародні партнери реалізували у Кривому Розі три проєкти: задоволення нагальних потреб В П О, механізм швидкого реагування після руйнування Каховської дамби та зимівля і стійкість. Три з половиною тисячі літрів питної води видано криворіжцям. Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» отримало вісім тисяч кілограмів реагентів для очищення води. Допомога переселенцям – майже три тисячі наборів засобів першої необхідності. Відремонтовано три заклади компактного проживання В П О.
В планах у нас протягом цього року обрати ще одне М К П, де ми допоможемо зробити хоча б якийсь невеличкий ремонт. Ми хочемо надалі відновлювати і з одного боку водну систему, тому що ми почули, що є проблеми з водопостачанням, вони продовжуються. З іншого боку, йде зима, холода, і людям потрібно якось зігріти свої помешкання. Тому важливо робити ремонти, хоча б потрошечку, невеличкі, але при цьому намагатися максимально покрити людей для того, щоб їм було тепло пережити цю зиму. У нас є контакти, є інформація, яка є достовірною, і найголовніше є координація. Багато організацій заходять з допомогою, але через відсутність координації це відбувається якось неефективно або дублюється. В даному випадку ми бачимо координацію, і це дозволяє покрити більшу кількість людей з тими потребами, які їм потрібні.
За допомогу підтримці вразливих категорій криворіжців та В П О директорку з гуманітарного реагування благодійного фонду Stabilization Support Services Анну Борисову нагороджено грамотою міськвиконкому. Також Юрій Вілкул вручив представникам міжнародної гуманітарної організації КЕА Міхеле Лівоні та Майї Мандрапа Терзіс пам'ятні сувеніри. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
У Кривому Розі відкрили восьмий за рахунком сервісний центр Пенсійного фонду України. Таке рішення прийняте для зручності вирішення питань пенсійного забезпечення та соціального обслуговування мешканців Тернівського району. Новий відділ обслуговування громадян працює на вулиці Грицевця, чотири.
Олена Іванівна, пенсіонерка, каже, раніше витрачала кілька годин на візит до сервісного центру. Багато часу забирала дорога. Тепер з появою нового відділу обслуговування громадян ця проблема зникла.
Гарно, що відкрили цей відділ, тому що місто наше дуже длинне, і не всі пенсіонери зможуть доїхати до північного відділення, а тут все добре.
Світлана Станіславівна прийшла до фахівців дізнатися, чи буде перерахована її пенсія. Цей процес зайняв кілька хвилин. Обслуговування на найвищому рівні, говорить жінка.
Дуже довольні. Соседи мои ездят, и я всем рассказываю, что очень хорошо стало. Для нас, пенсионеров, это вообще прелесть.
Зручно обслуговують.
Дуже зручно, обслуговують дуже добре, вежливі, внимательні.
Відділ обслуговування громадян номер сімнадцять приймає мешканців Покровського та Тернівського районів. За день тут можуть отримати допомогу до півсотні громадян. Доступний клієнтам відділу увесь спектр послуг.
Питання призначення пенсії, і питання перерахунків пенсії, і видача даних з реєстру застрахованих осіб, і подання документів для призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, і на призначення пільг, і внесення щодо ЄДАР.
Надаються у центрі й інформаційно-довідкові послуги.
Завдяки тісній співпраці з органами пенсійного фонду ми поліпшуємо умови для надання послуг нашим громадянам. Це питання завжди на контролі у міського виконуючого обов'язки міського голови Юрія Григоровича Вілкула, який щоденно майже отримує інформацію по кількості, якості і роботі наших органів соціального захисту населення. Таким чином, ми дуже ретельно тримаємо руку на пульсі всіх питань, які виникають у мешканців.
Ігор Кононенко, Владислав Талалай. Цей день.
На період дії воєнного стану українцям повернули можливість відкривати лікарняний дистанційно, як це було і під час пандемії. Листок непрацездатності строком до п'яти днів можна відкрити без візиту до лікаря. Детальніше про це Дар'я Юськова.
Наразі в Україні діє електронна система охорони здоров'я. Процедури оформлення та видачі лікарняних відбуваються переважно в електронному форматі. На початку листопада внесені зміни до порядку видачі медичних висновків про тимчасову непрацездатність.
З десятого листопада набув чинності наказ МОЗ, який нам, по-перше, повертає дистанційну видачу електронних лікарняних у випадку, якщо пацієнт має ознаки ГРЗ або ковіду. Відповідно, це пацієнта дозволяє перші п'ять днів не приходити в людні місця, не приходити на прийом до лікаря, скомунікувати зі своїм лікарем дистанційно і отримати лікарняний.
Повернута норма дистанційного відкриття листка непрацездатності зручна як для хворих, так і медиків.
І лікарю, і пацієнту це трошечки спрощує навантаження, тому що очний огляд зазвичай триває довше, ніж телефонна консультація. І якщо лікарю достатньо тої інформації, яку повідомив пацієнт, щоб оцінити його стан, це дозволить пацієнту, по-перше, перебувати вдома, не контактувати з іншими людьми, не заражати його і, знову ж таки, не підвищувати захворюваність. А самому пацієнту це буде легше, тому що фізичний стан в період хвороби, я думаю, всі прекрасно знають, це досить некомфортно.
Доводити наявність симптомів того чи іншого захворювання не потрібно, кажуть лікарі. Головне – повідомити правдиву інформацію про стан свого здоров'я.
Якщо ви надасте недостовірну інформацію, лікар може прийняти некоректне рішення щодо вашого лікування, а знову ж таки безконтрольне лікування може навіть нашкодити.
У випадку, якщо пацієнту необхідно лікуватися більше ніж п'ять днів, він має звернутися на очний огляд до лікаря. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі дивіться про таке. Допомога від міста.
Це вже третій раз я отримую набор.
Робота пунктів видачі продовольчих наборів у Металургійному районі. Підступний делікатес.
Це дуже важке отруєння, і тому треба берегти своє здоров'я.
Правила тихого полювання для любителів грибів. Безпечна країна.
Конкурс присвячений тижню безпеки дорожнього руху.
У Криворізькому підрозділі Донецького університету внутрішніх справ відкрилась виставка молодіжних робіт про безпеку дорожнього руху. Компанія «Метінвест» допомагає облаштовувати найпростіші укриття у криворізьких закладах освіти. До кінця року такі роботи завершаться у двох закладах Інгулецького району. Один з них – сто двадцять сьомий ліцей. Детальніше в сюжеті.
Спочатку пандемія коронавірусу ковід дев'ятнадцять, а потім повномасштабна війна негативно вплинули на процес здобуття освіти в Україні. Вихованці дитсадків, учні та студенти змушені отримувати знання дистанційно і позбавлені звичайних притаманних віку комунікацій. На теперішній час у Кривому Розі освітні заклади зацікавлені у створенні укриттів, де б можна було проводити офлайн-навчання у захищеній обстановці.
Звичайно, освітній процес зараз зазнає освітніх втрат. Діти не відвідують школу. Ми, як педагоги, сумуємо за дітьми, хочемо дати дітям ті знання, на які вони заслуговують по праву. Але в час війни, звичайно, на всі сто відсотків ми цього зробити не можемо. Тому сьогодні ми ремонтуємо разом із Інгулецьким гірничо-збагачувальним комбінатом на чолі з Герасимчуком Олександром Миколайовичем укриття для того, щоб забезпечити безпечні умови для наших дітей, щоб діти могли не дистанційно працювати, а офлайн відвідувати школу, щоб ми, як вчителі, бачили їхні жваві очі, щоб і відтримували від цього насолоду. Звичайно, щоб і діти поринули в атмосферу шкільну, щоб вони спілкувалися один з одним.
Один з таких прихистків, розрахований на п'ятдесят осіб, є у сто двадцять сьомому ліцеї, що на житломасиві Інгулець. Тут у змішаному форматі навчаються близько тисячі дітей. Допомогти із облаштуванням ще одного укриття у тому ж ліцеї площею двісті сорок квадратних метрів взявся Інгулецький ге зе ка.
Це ініціатива нашого підприємства для того, щоб якимсь чином під час військових дій, які на теперішній час відбуваються в нашій країні, підтримати місцеву громаду. Ми залучилися до цієї, мабуть, як я вважаю, досить важливої справи підтримки дитячих закладів. Це навчальні заклади, школи і ліцеї, це дитячі дошкільні заклади. І ми в цьому році вже певним чином розпочаті роботи по облаштуванні тимчасових сховищ для перебування дітей під час повітряних тривог.
Зараз у підвальному приміщенні ліцею тривають ремонтні роботи. Розпочали зі зниження рівня підлоги та облаштування додаткового виходу. На черзі перенос мережі комунікацій та встановлення сантехніки. Тут буде п'ять санвузлів та умивальників. Також змонтують систему вентиляції, яка зможе як обігрівати, так і охолоджувати приміщення. У тимчасовому укритті оздоблять стіни і встановлять енергоощадне, безпечне для дитячого зору освітлення. Усе відповідно до чинних санітарних норм. Працівники підприємства допоможуть із виготовленням простих меблів. Усі роботи координує громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Незважаючи на непросту ситуацію в Україні, ми розуміємо, що життя продовжується. І важливо підтримувати заклади освіти. Наразі Криворізька фундація майбутнього координує декілька проєктів саме з облаштування найпростіших укриттів у закладах освіти.
Після завершення робіт в укритті Криворізького ліцею номер сто двадцять сім зможуть перебувати одночасно більше трьохсот людей. Наразі тривають підготовчі роботи і у дитячому садку номер сто вісімдесят сім на житломасиві Інгулець. Загалом до кінця року компанія «Метінвест» планує завершити роботи з облаштування чотирьох укриттів у закладах освіти Кривого Рогу. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
З десятого листопада у Кривому Розі триває черговий етап видачі продуктових наборів визначеним соціальним категоріям громадян. Як організовано роботу пунктів видачі проднаборів у Металургійному районі? Дивіться у сюжеті.
У Кривому Розі триває п'ятий етап міської соціальної програми, яка передбачає видачу безкоштовних продуктових наборів незахищеним верствам населення. Ця ініціатива міськвиконкому та Ради оборони націлена на підтримку криворіжців у період воєнного стану. У Металургійному районі під час проведення попередньої хвилі допомогу отримали майже шістнадцять тисяч жителів.
Загалом протягом п'ятого етапу в Металургійному районі заплановано видати вісім тисяч сімсот двадцять три продуктових набори для чотирнадцяти категорій громадян, повний перелік яких можна прочитати на сайті Криворізької міської ради. На сьогоднішній ранок вже видано три тисячі двісті двадцять два набори, що складає тридцять сім відсотків.
Наразі у Металургійному районі діють чотири пункти видачі продуктових наборів. Їх дислокація дещо змінилася.
Зараз отримати набори можна щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години за наступними адресами. Вулиця Героїв АТО, шістдесят, це дитячий садочок номер сто двадцять три. З точки зору швидкості отримання, це найкращий пункт видачі. Тут ніколи немає ніяких черг. А також вулиця Костенка, тридцять п'ять, дитячий садочок номер сто двадцять дев'ять, вулиця Медична, чотири, Криворізький металургійний коледж.
Видача продуктових пакунків здійснюється і за наявності карти криворіжця. Представники пункту видачі можуть оформити її на місці. Подбали тут і про представників пільгових категорій, що обслуговуються вдома. Вони можуть скористатися функцією адресної доставки. Представники пункту видачі кажуть, наразі найбільше звертаються пенсіонери.
Це вже третій раз я отримую набор. Я дуже вдячна нашому керівництву міста і Раді оборони за те, що вони в такий тяжкий час для України знаходять можливість і надають таку допомогу людям.
Я отримую для мамы, но я тоже получаю. Я инвалид третьей группы, по инвалид детства. Помогает очень. Потому что я нигде не работаю, инвалид.
Пакунок наповнений найзатребуванішими продуктами, каже Леонід Якимчук. Йому сімдесят дев'ять років.
Вполне достаточно, щоб недільки дві пропитатися. Тормозочок, то що треба.
Дар'я Юськова, Вадим Діденко. Цей день.
В Дніпропетровській області цього сезону зареєстрували вісім випадків отруєння грибами. Медики наголошують, токсичність отруєних грибів надзвичайно висока і несе загрозу не лише здоров'ю, а й життю людини. Ми поспілкувалися з фахівчинею Центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Кількість випадків отруєнь через вживання дикорослих грибів у регіоні збільшується. Про це свідчить статистика. Люди або самі збирають неїстівні гриби, або купують їх на стихійних ринках, чого робити категорично не рекомендують медики.
Станом на десяте листопада поточного року вже зареєстровано вісім випадків отруєння дикорослими грибами з дев'ятьма пострадавшими, із них одна дитина. На Криворіжжі нема їстивних грибів, всі вони условно їстивні. Тому всім криворіжцям я рекомендую не збирати гриби в лісосмугах, в посадках, не, не дозволяти це робити їх дітям, не купувати гриби на стихійних ринках і пам'ятати, що це дуже важке отруєння, і тому треба берегти своє здоров'я і здоров'я своїх близьких.
Смаження, консервування, сушіння грибів не дає гарантії того, що людина не постраждає внаслідок вживання дикорослого делікатесу. Перші ознаки отруєння можуть проявитися як через п'ятнадцять хвилин, так і через добу. Зволікати у таких випадках не можна. Самолікування може закінчитись трагічно.
Різкий біль у животі, це нудота, блювотина, падіння пульсу, підвищення температури і навіть, можливо, галюцинації. При перших ознаках даного отруєння необхідно якнайбільш швидше викликати швидку допомогу за телефоном сто три. Пострадавшому необхідно промити шлунок.
Фахівці радять любителям грибів купувати їх в офіційних торговельних мережах або ж збирати в екологічно чистих зонах. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.
У Криворізькому навчально-науковому інституті ДонДУВС відкрилась виставка «Молодь за безпеку дорожнього руху». Проходить вона в межах національного проєкту «Безпечна країна» і присвячена пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод. Вже підбиті підсумки конкурсу із кращими творчими роботами тепер можуть ознайомитися всі охочі.
На національний конкурс «Безпечна країна» було надано близько шестисот фоторобіт. У творчому просвітницькому заході брала участь молодь до тридцяти п'яти років.
Конкурс, присвячений тижню безпеки дорожнього руху, проходить в межах тижня безпеки дорожнього руху, який у нас щорічно проводиться і приурочений до Всесвітнього дня пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод, який згідно резолюції Генеральної асамблеї ООН проводиться у третю неділю листопада щорічно.
Кращі роботи визначали у кількох номінаціях.
Роботи насправді шикарні в цьому році. Я дивлюся, ну, якщо зрівняти з минулим роком, то в цьому році набагато кращі роботи, і вони такі несуть прям ідею. Якщо розмістять дані плакати, то думаю, що люди свідомо будуть ознайомлюватися з даною інформацією і не порушувати правил дорожнього руху, тому що це важливо та актуально.
Самою виставкою захід не обмежився. На вулицях міста велась роз'яснювальна робота з пішоходами.
Пам'ятки пішохода, які зазначають найважливіші аспекти, як звернуть увагу пішоходів на збереження свого життя та здоров'я. Також курсанти роблять світловідбивачі, які можна одягати на будь-яку одежу, щоб відбивало світло, коли темна пора доби.
Подібні виставки відкрилися і в Кропивницькому та Івано-Франківську. Ігор Кононенко, Олег Ендріксон, Вадим Діденко. Цей день.
Такими були новини середи. Більше дізнаєтеся вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.